Вітаю! По своїй простоті я звикла усе спрощувати. Займаюся самоосвітою та саморозвитком, аби не перевантажувати себе застарілою три де інформацією. Черпаю її звідусіль, від мудрих, компетентних, досвідчених людей у різних галузях. Парапсихологія, нумерологія, астрологія, таро, йога, духовні практики, Біблія. Звідусіль беру сіль і створюю власний шлях. Іти шляхом духовного розвитку неймовірно цікаво. Нещодавно побувала на виставці робіт художника Шрі Чинмоя. Ця виставка зараз є в арт-галереї у нас в Луцьку, у ЦУМі на п'ятому поверсі, працює щоденно з дев'ятої до дев'ятнадцятої і буде в нас до двадцять п'ятого червня. У програмі кожного дня є жива музика, є години майстер-класів з малювання і після перегляду робіт виставки, перегляду відео, як працює автор, можна самому сісти, дадуть тобі папір, фарби, пензлики і зануритися у світ медитації мистецтво. Дуже раджу. Виставка «Медитативний живопис та графіка Шрі Чинмоя». Трошечки про автора. Це досить відома на весь світ людина. Народився він в Індії у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Основну частину свого життя прожив у Нью-Йорку, помер у дві тисячі сьомому році. Почав малювати у сорокатрирічному віці. Його спадщина нараховує близько двісті тисяч картин та шістнадцять мільйонів рисунків птиць. Про це детальніше розповім пізніше. Також він за своє життя написав тисячу шістсот книг, склав двадцять тисяч музичних творів, провів вісімсот концертів миру. Постійно читав лекції про мир у найкращих університетах світу. Був номінованим на Нобелівську премію у дві тисячі сьомому році. От послухайте, що Шрі Чинмой говорить про образ птаха. Образ птаха займає особливе місце у творці-, у творчості художника. Це метафоричне вираження устремління душі або внутрішнього я, яке прагне вийти за межі звичайності, розширюючи відчуття свободи і незалежності. До речі, він за своє життя виконав шістнадцять маль-, мільйонів малюнків птахів.
І от я хочу продемонструвати деякі з них, ось такі перлинки мудрості там можна взяти. Тут, бачите, є ці малюночки птахів і на кожній мудрість від автора Шрі Чинмоя. Кожного разу, коли я плекаю хорошу думку, я наповнюю яскравим світлом усе, що бачу. Щасливе життя – це ясна ознака приборканого розуму та дисциплінованих думок. Хороші думки, чисті та сповнені натхнення думки прийдуть після того, як ми зробимо розум спокійним. Але вони не прийдуть, якщо ми почнемо з намагань думати хорошими думками. Навіть сама думка про вдячність прояснює мій розум, очищує моє серце та сповнює втіхою моє життя. Гумор є надзвичайно важливим для того, щоб привнести новизну і свіжість у сухий розум. Ну і таких перлинок мудрості є аж торбинки. Їх теж можна там взяти для себе і поділитися з друзями, рідними чи близькими. Також можна взяти дуже корисні брошурки, секрети внутрішнього спокою, медитація, тут все описано, як її проводити. До речі, Шрі Чинмой рекомендує для медитації палити ароматизовані свічки і обов'язково квіти, так як ми єднаємося з природою. Є ще три розділи брошурок «Секрети щастя». Так, ось такі складені книжечки, я вам деякі секрети прочитаю. Отже, перша складова щастя – це радість. Секрет радості – не відшукати в житті бажань. Секрет радості в житті стремління. Життя бажання засліплює нас і зв'язує. Життя стремління просвітлює нас і визволяє. Життя задоволення ніколи не може бути життям радості, бо за, за задоволенням слідує розчарування, а за розчаруванням – руйнування. Тим часом за радістю слідує ще глибша радість. За ще глибшою радістю слідує дуже глибока радість, а за дуже глибокою радістю слідує нескінченна радість. Отже, перша складова щастя – це радість. Друга складова щастя – це Вдячність. Я не буду читати цитати, бо це буде дуже довго, але ви знаєте, що ми повинні дякувати за все, завжди і всім. І Богу за подарований день і прожитий, і сонцю за те, що нас зігріває, дає нам життя, і людям, які нам допомагають чи підтримують. Ну, абсолютно усьому, де б ви не були, в якому б ви середовищі не перебували, потрібно дякувати. Навіть за виконану вами важку фізичну роботу потрібно подякувати Богу, тому що Він дав вам здоров'я, можливість її виконати. Ну і третя складова щастя – це прощення. А, прощати потрібно найперше себе, так? Простити за якісь ем, непорозуміння, за якісь, можливо, свої проступки, погані вчинки і так далі. Ну і прощати інших за їхні гріхи і погане ставлення до вас. Незалежно від того, скільки речей ми отримуємо, чи скільки своїх бажань ми виконуємо, ми ніколи не будемо щасливими, якщо не побачимо, що інші також щасливі. Ми ніколи не зможемо бути задоволеними власним щастям, тому що справжнє щастя має бути всеохопним. Якщо ми можемо з любов'ю та щирістю запропонувати комусь щастя, то ця людина матиме щодо нас лише добру волю. Отже, від щастя ми отримуємо спокій, а від спокою ми отримуємо щастя. Ці дві риси нероздільні. Радість, спонтанність і самовіддача завжди йдуть разом. Якщо у вас радісне і спонтанне серце, це означає, що ви також володієте серцем, яке віддає себе. Самовіддача – це дефіс або сполучна ланка між радістю і спонтанністю. З іншого боку, всередині радості ви знайдете спонтанність і самовіддачу. Ось такі чудові, мудрі поради, це цитати із його книг. І якщо розглядати є такий трикутник, так, фундаменту для Вознесіння, то на його вершинах щастя, спокій душі і думок та насолода, насолода життям, починаючи від природи, так, і закінчуючи своїми відчуттями, що ми таки живемо.
І сьогодні я приготувала таку, такий вірш, свою поезію, назвала її «Медитація», тому що медитація заради заспокоєння, ну, це для мене вже пройдений етап. Я натренувала вже себе так, що я можу заспокоїти себе у будь-який момент і навіть у момент якогось особливого збудження, так, агресії, тому що, ну, всі ми живі люди і бувають різні ситуації в житті. Отже, я навчилася володіти своїми емоціями, тому медитації мої більш практичні. Ну, я відразу переходжу до дій, мені не потрібно годинами сидіти для того, щоб зупинити думки, заспокоїти розум, а тоді вже якось там зв'язуватися з своїм вищим я. Ні. Ем, тому медитації, вони є різні. Як я вже сказала, там свічки, квіти, ну і вода. Так, от для медитації, особливо медитація Вознесіння, потрібна вода, живе джерело. І я сьогодні хочу вам прочитати вірш, який я так і назвала «Медитація». Безмежне море, і пестить хвиля, то враз накриє, водою вмиє. Вона солона, як жалю сльози. Хіба потонеш у тому морі? Моя стихія, вода тримає і сльози з морем мої єднає. А що людина у тому морі? Немов би атом чи його доля? Страху не маю, заходжу сміло, пливу, радію, купаюсь вміло. Моя стихія, я з неї родом. Люблю ту воду, бездонну воду.